Більшість депутатів – це, по-перше, люди, які справді є українськими патріотами, а по-друге, я думаю, що більшість наших депутатів розуміють, що місце України в Європі. Я думаю, що дуже важливо використати цей історичний момент, бо справді ніколи в нас не було такого парламенту. І сьогодні треба от все те, що стосується європейської інтеграції України, ми повинні зробити, проголосувати і разом там якомога швидше бути. Це історичний унікальний шанс. От відкрилося оце вікно в історичному масштабі. Якщо, якщо, якщо воно перед нами, якщо воно перед нами закриється, ми ніколи більше туди не попадемо. Недаремно зверніть увагу, як Росія активізувала тиск на нас. Вони бачать, що ми тормозимо наш шлях до Європи, давай, намагаються використати цей момент, щоб підтягнути нас до Росії. Я, хоч і член україно-російської групи парламентської, і прихильник абсолютно нормальних, дружніх робочих стосунків з Росією, але я абсолютно твердо переконаний, що місце України в Європі. Щодо пенсійної реформи, про яку ви задали, да, але для того, щоб ми були в Європі, Інна Германівна, ви правильно кажете, ви прийняли там шістдесят чи сімдесят відсотків законів, але ви зробили те, що заважає нам прийти в Європу. Ви посадили Тимошенко, ви породили в Україні таке явище, як політичні в'язні. В Україні немає незалежного суду, в Україні немає прокуратури об'єктивної. Вони сьогодні тільки фас, коли є політична команда. Тобто багато чого в Україні немає і багато чого зробила влада, щоб зупинити наш хід до Європи. Тому заради об'єктивності, да, ми готові, опозиція, співпрацювати з владою в тих питаннях, які дадуть можливість бути нам в Європі. Але випустіть Тимошенко, випустіть політв'язнів, давайте проголосуємо новий закон, який дасть справді незалежний суд в Україні, а не кишеньковий суд. Давайте проголосуємо за закон про прокуратуру, щоб прокуратура справді була на сторожі інтересів держави і громадянина, а не на сторожі інтересів влади. Днями, вчора, здається, прем'єр-міністр Криму Могильов, це ж надо, що в тверезому на, на умі, те в Могильова на язиці, сказав, що міліція служить партії регіонів. Це ж, це як? Оце європейські стандарти? Міліція повинна закону служити і людям, а не партії регіонів. І щодо пенсійної реформи, вибачте, е, рішення одне – зниження пенсійного віку для жінок і зниження страхового стажу для чоловіків і для жінок. Бо я, ви піднімаєте до ста років пенсійний вік, коли мільйонам людей нема де працювати, наповнень до пенсійного фонду не буде. А ви що робите? Президент – пенсіонер, голова Верховної Ради – пенсіонер, прем'єр-міністр України – пенсіонер, е, геронтократія в Україні. А мільйони хлопців, дівчат, вибачте, е, вибачте, е, пан Цибулько дуже важливе питання задав. На що відбувся обмін? Я не знаю, не брав участі в отих кулуарних домовленостях, але цілком очевидно, коли два дні билися, потім раптом стухли, сіли на місця, дали можливість проголосувати за спікера, за прем'єр-міністра. Мені видається, що предмет домовленостей був такий.
Згадайте, коли відбувалося голосування по кандидатурі прем'єр-міністра Азарова тринадцятого грудня, а сімнадцятого грудня пану Азарову виповнило шістдесят п'ять років. І по закону він не мав би права більше претендувати на посаду прем'єр-міністра за шістдесят п'ять років. І тому, я думаю, якраз, дом...
Плюс п'ять, шістдесят п'ять. Це пересмикування.
якраз навколо, навколо цього і була домовленість.
Насправді, насправді мова не йш...
Андрію, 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 і заради об'єктивності,
Я перепрошую, бо це пересмикування. Бо наспра... насправді ми ж не кажемо, що ми будемо перешкоджати голосуванню. Ми кажемо, є демократична процедура, є у вас більшість, є партія регіонів, є комуністи, є у вас більшість, голосуйте, обирайте свого.
Андрію, заради об'єктивності, от мені важко, у мене більшості немає, коли в мене буде більшість в парламенті, то я на одному гектарі з комуністами сидіти не буду.
Я перепрошую, більшість є в комуністів і в, і в партії, а зараз вас це задовільняє, сидите.
А ваш, а ваш представник, Андрію, Андрію, а ваш представник сидить у президії з комуністом.
Я перепрошую, ви сидите в залі, де це демагогія.
Мені видається, що треба було б все-таки відмовитися від цього.
На, нас, насправді ситуація дуже проста.
Що наша чарівна нумеролог скаже з приводу того, що і спікера, і віце-прем'єра обрали тринадцятого грудня?
Вы знаете, тринадцатого числа, я понимаю, что звучит число тринадцать, но тринадцать это вообще в нумерологии число денег. Это четверка. Это на всякий случай, да, чтобы знали. Это раз. А во-вторых, получается, что э, э, у каждого человека есть свое персональное число и своя, своя карта. И э, выборы пока, спикера показали, что это тоже может быть недолгосрочным, ну, по его дате рождения. А для нашего уваж...
Цікаво, да. Це очевидно, зважаючи на вік, цілком очевидно, що це буде недовгостроково.
Ну, вы знаете, в прошлый раз выбрали в такое время Яценюка. У него стояло, что его выбрали в девятый персональный год. И к концу года его, ну, как бы он должен был уйти. Это точно так же у нашего нынешнего спикера девятый.
Хорош план. Тобто і ну, опозиція, якщо вона декларує...
Ну, зрозуміло, плану немає. Пане Ляшко.
Дозвольте, план. Пан один із наших експертів казав, чи є пропозиції конструктивні в опозиції. От я хотів би озвучити ці пропозиції, бо мені видається те, про що каже пані Богословська, про змову за кулісом по комітетах, це справді є, але насправді наших глядачів це не цікавить. Їм однаково, хто там буде, яким головою комітету. Наших людей цікаве інше. У нас десять днів до Нового року, а мільйони бюджетників не отримали за листопад зарплату. От що наших людей цікавить. Щодня я отримую звернення, люди просять гроші на лікування, бо вони без грошей не можуть зайти в жодну лікарню. Щодня отримую звернення, де люди просять допомогти з працевлаштуванням їхніх дітей, бо вони своїх дітей вивчили, а їм нема де працювати. От що цікаве людей. І коли колеги е, політичні оглядачі, експерти кажуть про те, що виборці дали мандат, квиток на війну, неправда. Я, як мажоритарний депутат, вам стверджую, люди не давали нам квитка на війну, а люди дали квиток на те, щоб ми дали можливість їм працювати, мати нормальний рівень життя, дешеву медицину, освіту, низькі податки, дерегуляцію економіки, європейський вибір. От на що люди дали квиток.
Добре, дали, люди дали.
Бо ми, два, бо ми двадцять років, дозвольте я закінчу одну фразу, бо ми двадцять років перебуваємо в стані війни.
Вибачте, пан Чаленко, пан Чаленко.
І через це наша країна пасе задніх у порівнянні навіть з республіками колишнього Радянського Союзу.
Так, давайте.